двадцять дев'ятого травня Укрзалізниця ввела черговий літній розклад руху. Через станцію Слов'янськ кількість потягів збільшиться. Проте через ремонт колії літній розклад анонсовано лише з двадцять дев'ятого травня по двадцять четверте липня. Що буде потім, дізнаємося згодом. Зміни є і в розкладі руху потягу Донецьк-Київ. З двадцять дев'ятого травня по тринадцяте червня він ходитиме щодня, з чотирнадцятого червня лише по вівторках, четвергах та неділях. Аналогічно із напрямком Київ-Донецьк. З п'ятого червня через Слов'янськ ходитиме потяг Іркутськ-Сімферополь, з десятого червня Новосибірськ-Сімферополь. Пасажирам, які бажають дістатися Ясинуватої чи Маріуполя на потягах підвищеної комфортності, потрібно також дізнатися про їхній новий розклад. А ще є зміни в русі тридцяти семи рейсів приміських потягів, які через Слов'янськ рухаються у напрямку Лозової, Донецька, Горлівки та Красного Лиману. Розклад їхнього руху з двадцять дев'ятого травня також змінився. Дізнавайтеся.